Любі малята, запрошують нас в гості лісові звірята. Музичних інструментів є у них багато. Хочуть познайомити з ними всіх маляток. Бубонцями грає білка, заєць бубон собі взяв, мишка ложками заграла, а в лисиці маракас. Тож послухайте і запам'ятайте, малята, як звучать музичні інструменти у звіряток. Бубон. Маракас. Ложки. Бубонці. А нам звірята гру підготували. Послухайте та відгадайте, що там заграло. Ложки, маракас, бубон, бубонці. Вдячні вам за гру, звірята. Тож до зустрічі, малята!